Ріелтор.
Менеджером.
Підприємництво та торгівля.
Електрик.
На директора.
Інженер-механік. Працюю до сих пор.
17 листопада в Україні святкують День студента. Тому ми вирішили дізнатися, на кого навчалися криворіжці і чи працюють вони за спеціальністю.
На железнодорожника. Пішов працювати в другій сфері.
А ким ви працювали?
Я працював, ну, по строительству в основному.
Перекладач.
А зараз працюєте?
Філолог. Ні.
А ким ви працюєте?
Менеджером.
Електрик.
А ви працювали за спеціальністю?
Так.
А скільки років?
40.
На повара. По сьогоднішній день.
Техник-механик на сегодняшний день.
Туризм, рекреація. Ви плануєте працювати за спеціальністю? Так, взагалі так.
Інженера-проєктувальника і також навчаюся ще на підприємництво та торгівля.
На інженера.
А плануєте працювати за спеціальністю?
Скоріш за все, так.
Ну, скоріш за все, так. Скоріш за все, це буде саме з інженерією, а далі життя покаже.
На вихователя.
А ви працювали за спеціальністю?
Да, 25 років.
Технік електромеханік. Півроку попрацював, потім пішов до армії і потім вже на другу пішов спеціальність.
А ким зараз працюєте?
Ріелтор.
На інженера.
А ви працювали за спеціальністю?
Так.
А зараз ким працюєте?
Зараз на пенсії.
Горный инженер-подземщик.
А ви працювали за спеціальністю?
Не, ну, не подошло мне.
А ким ви працювали?
Посадчик горячего металла.
Особисто я за спеціальністю вчителька та працюю журналісткою. А на кого навчалися і ким працюєте ви? Пишіть в коментарях.